Всім привіт, друзі! Вітаю вас сьогодні. Основні новини з Європи і світу, жахливі потрясіння в Німеччині. Також поділюсь власним спостереженням. Сідайте зручніше, буде цікаво. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові цікаві новини. Давайте почнемо з Німеччини, тим більше, що тут зараз перебуває велика кількість українських біженців. Почнемо з резонансної події, але цього разу дісталось двом членам партії «Альтернатива для Німеччини». В одному з чудових міст Геттінген стався напад на членів цієї партії. Після партійного вечора група з приблизно п'ятнадцяти осіб, серед них був і депутат цієї фракції, вийшли прогулятися центром міста. За їх словами, вони з цікавості вийшли пройти саме повз місце, відоме як центр підтримки біженців і потребуючих. Саме там до них підійшли кілька людей. Зав'язалась розмова, яка переросла у конфлікт, внаслідок якого двоє чоловіків з «Альтернатива для Німеччини» у віці від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років отримали травми. Але від медичної допомоги вони відмовились. Поліція оперативно прибула на місце та затримала п'ятьох підозрюваних, двох жінок і трьох чоловіків. Їхні особи зараз встановлюються, зараз йде пошук свідків, розслідування, щоб більш детально розібратись в цій ситуації. Цей інцидент, звичайно, викликав широкий резонанс в Німеччині. На мій погляд, суб'єктивний, це виглядає як політичний замовний такий епізод, який був ретельно спланований, адже партія «Альтернатива для Німеччини», ви знаєте, завжди виступає за скорочення соціальної допомоги біженців. Їхня риторика часто викликає таку емоційну реакцію серед певних кіл населення. Не виключено, що цей конфлікт був спровокований або використаний для політичних цілей, щоб посилити такий образ партії як контроверсійною та залучити медійний резонанс. Сам факт того, що двом членам партії завдали травм, але вони відмовились від медичної допомоги, виглядає також як добре поставлена сцена для привернення уваги громадськості. Особливо я бачу в цьому класичний приклад політичного піару через провокацію, де конфлікт навколо біженців використовується для підсилення такої емоційної зараз напруги в суспільстві. Також подібні інциденти показують, наскільки тонкою є грань між реальними подіями та маніпуляцією громадською думкою. Але це суб'єктивна моя особиста думка, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. В свою чергу Фрідріх Мерц хоче запропонувати повернути Німеччині обов'язкову службу як для чоловіків, так і для жінок. Голова німецького уряду фактично запропонував повернутись до загальної військової повинності, яку в Німеччині, ви знаєте, скасували ще в дві тисячі одинадцятому році. За даними канцлера, Бундесверу зараз не вистачає близько вісімдесят тисяч військовослужбовців, щоб виконати зобов'язання перед НАТО і довести чисельність армії до двохсот шістдесяти тисяч осіб. Згідно з пропозицією Мерца, обов'язкова служба в Німеччині Триватиме один рік, при цьому служити можна буде не лише безпосередньо в армії, а й в соціальних чи громадських структурах. Ця ідея також викликала розбіжності в правлячій коаліції. Міністр оборони Борис Пісторіус наполягає на збереженні саме добровільного формату служби з фінансовими стимулами, але які саме вони, він не уточнював. Обговорення нового закону про військову службу в Бундестазі перенесено на середину жовтня. До речі, Маркус Зьодер, який виступає за повернення загальної військової повинності, повністю підтримує канцлера Німеччини і назвав запропоновану систему Пісторіуса ні риба, ні м'ясо. Міністр оборони Борис Пісторіус також закликав до спокою після того, як над аеропортами країни помічали безпілотники. Він підкреслив, що помічені дрони не представляли конкретної загрози. Дрони в Баварії можуть стати першим серйозним тестом нової системи безпеки федерального уряду і радять зараз залучати спеціальні служби, поліцію та Бундесвер для аналізу ситуації. Ну, в Європі, ви знаєте, вже йдуть затримання людей, які запускали дрони над аеропортами. У Франкфурті на Майні третього жовтня затримали хорвата, який випробував цивільний дрон. У Норвегії арештували трьох німців і китайського туриста за запуск дронів над аеропортом. Протести в Італії. Давайте розберемось в хроніки подій. Нагадаю, що протестувальники вийшли на вулиці всіх великих міст Італії на підтримку Гази та проти блокування флотилії Хамас в Ізраїлі. Як і передбачалось, все це закінчилось зіткненнями та погромами. Особисто я не розумію, особливо враховуючи, що політики та офіційна лінія Риму підтримують Ізраїль і готові визнати Палестину лише при двох умовах – це повне зникнення Хамас та звільнення заручників. Також, друзі, я не розумію, чому ці протестувальники не вийшли підтримати, наприклад, Україну. Взагалі, ви знаєте, що палестинські протести відбуваються як в Німеччині, зараз в Італії, відбувалися у Франції, Іспанії. Чому у всіх цих країнах не виходять на протести проти загарбницької війни в Україні? Тим більше, що війна в Україні стосується також і європейських країн. В Україні бомблять мирні міста, просто так вбивають мирне населення, бомблять лікарні, вбивають дітей та жінок. І Україна не нападала на Росію, навпаки, Росія напала на Україну. А ви знаєте, що війну між Хамас і Ізраїлем почав саме Хамас, це він напав на Ізраїль, викрав близько трьохсот людей, вбивав дітей, жінок, і потім Ізраїль вже надав відповідь на цю агресію. Ну, щодо протестів в Італії, то, наприклад, третього жовтня по всій країні вийшло понад два мільйони людей. Це була одна з наймасовіших акцій останніх років.
Страйки, мітинги, блокування портів, транспортні збої, країна буквально перейшла в режим ручного управління. Такі міста, як Мілан, Неаполь, Турин, Болонья, Флоренція, географія була дійсно майже тотальною, охопивши практично всю країну. На півночі Італії, у Мілані, ситуація особливо загострилась, там сталися зіткнення між демонстрантами та поліцією, плюс все це відбувається на тлі зростаючої міжнародної динаміки. Але хто стоїть за протестами в Італії, як вважаєте ви, справжні мотиви та подвійні стандарти? Важливо розуміти, хто саме сьогодні виходить на вулиці і з якими гаслами, тому що за красивими словами про мир у всьому світі є прихована риторика, яка вибірково ігнорує одні війни та активно чомусь роздмухує інші. На одному з мітингів в Італії стався, до речі, показовий епізод. Чоловікові, який прийшов із українським прапором, просто заборонили його розгортати, заявивши, що це не е, вписується в повістку. Більш того, прапор в нього відібрали просто на місці. Цей інцидент е, зняли на відео, і він чітко показує, хто саме за мир і що вони просувають. Те, що відбувається на цих маршах, друзі, це не про універсальні цінності і не про солідарність, це політизовані акції, де Україна зайва, риторика спрямована проти Заходу та Ізраїлю. Більш того, на деяких протестах звучать відверто антисемітські гасла і з'являються плакати, які важко назвати інакше, ніж відверто ворожими. Це не поодинокі вигуки, це частина загальної атмосфери. Під виглядом боротьби за мир формується такий агресивний рух, який заперечує право одних на захист, але виправдовує чомусь або замовчує злочини інших. Ну і останнє, друзі, одним із найобговорюваніших також повідомлень в Європейському Союзі на сьогодні є повернення в Чехії до влади бізнесмена та колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Друге місце, ви знаєте, зайняв громадсько-консервативний блок чинного прем'єра Петра Фіали. Нагадаю, що основний лозунг був на виборах схожий на американську формулу: ми повинні думати насамперед про себе, точніше, Чехія повинна думати насамперед про себе. Експерти пояснюють, що, незважаючи на перемогу, Бабіш не зможе правити самостійно. Також експерти вважають, що якщо Бабішу вдасться сформувати коаліцію, то Чехія може відійти від ліберального курсу прем'єра Фіали та посилити зв'язок з е, євроскептичними лідерами Європи, такими як прем'єр Угорщини, наприклад, Віктор Орбан та глава уряду Словаччини Роберт Фіцо. Отже, друзі, перемога Бабіша вже викликала також занепокоєння в керівництві ЄС. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі!